Начальник Генштабу Чеської Республіки генерал Карел Ржекха припустив імовірність війни між Північно-Атлантичним альянсом і Росією.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, выкинуть их из Европы.
Втім, він вважає це найгіршим сценарієм. За його словами, Збройні сили країни намагаються підготуватись до потенційного інтенсивного конфлікту, оскільки Ерефія зараз перебуває на траєкторії конфлікту з Альянсом, а Чехія є членом НАТО та має певні зобов'язання. Очільник чеського генштабу також додав, що його країна враховує досвід війни Ерефії проти України задля зміцнення своєї безпеки та подолання залежності від постачання російських енергоносіїв.
У воєнному сенсі ця атака, звичайно, не є серйозною, вона не досягнула і не завдала якоїсь серйозної шкоди нашому противнику, а от у психологічній частині цілком поділяю вашу точку зору, що дійсно це дуже серйозний ляпас усій московській недоімперії. Вони були свято упевнені, що війна не може прийти на їхню територію і не відчували себе у страху. А зараз і до них. Найголовніший висновок з усього того, що відбувається зараз на російській території, є те, що війна нарешті прийшла і до них. І це насправді дуже хороша новина. Чи буде тиск на місцеве населення, як на мій погляд, дуже і дуже опосередкований. Росіяни у своїй ментальності – це мегарабські люди, і я не маю оптимізму, що там можливий якийсь сплеск із низу, бо, от, мовляв, верхівка влада не може упоратися із цією атакою. Чи це буде тиснути на якийсь спосіб на військово-політичне керівництво, в залежності, як і під яким кутом дивитися. Дійсно, це, скажімо, дуже серйозний ляпас після того, як відбувся рейд добровольчого російського корпусу саме вежі Бортнікова і Патрушева. Чому? Вони відповідають за прикордоння ще із Радянського Союзу, це саме війська НКВД, а потім МГБ, КГБ були під повною їхньою опікою у прикордонній частині. І це дійсно буде стимулювати боротьбу між ними. Але тут є ще один нюанс, направду, стратегічного характеру. Він поки що не видний і він довготривалий, але він все ж таки є. Якщо невідомі безпілотники зуміли прорвати хвалену багатоешелоновану оборону, яка забезпечується дуже серйозними комплексами С-350 «Вітязь», С-400 «Тріумф», С-500 «Тріумфант», чи, скажімо, там Тор-М, Панцер С-1, і не впорується із цим завданням, то тоді у великої частини країн, які є постійними клієнтами у збройових оборудках у Російської Федерації, починаючи від Бразилії, закінчуючи Індонезією і Малайзією, виникне питання, а чи така зброя є доречною до закупівлі? І рано чи пізно вони дійдуть до висновку, що від неї треба відмовлятися. Перша пташка у цьому напрямку вже є. Єгиптяни відмовилися від літаків Су-35. І думаю, що от таке от бавовнування тільки стимулюватиме цю стратегічну позицію. А як-не-як занепад воєнно-промислового комплексу Російської Федерації однозначно вітається.
Ну, я не зовсім поділяю точку зору, що, мовляв, це є щось абсолютно нове. Просто десь пройшов певний час, більше ніж півроку, що вони повноцінно, масово застосовували саме «Іскандер». Нагадаю, що на початку цієї війни з Білорусі завдавалися доволі часті удари і в бік Київщини, і в бік Західної України саме із цих комплексів. Чому росіяни вдалися до дещо оновленої гібридної тактики, в яку застосували і балістичні ракети, і хвилі крилатих ракет, і хвилі безпілотників шахедів? Чому саме зараз така є висока активізація і сплеск? На мій погляд, вперше, вони дуже хочуть уполювати хоча б одну машину «Патріот». Направду, те, що патріоти виграли у протиборстві з кинджалами з рахунком 6-0, це дуже серйозна для них іміджева утрата. А про те, як воно буде далі розгортатися в частині закупівлі зброї іноземними клієнтами, ми вже з вами проговорили. Плюс вони б'ють ще і в глибину, не тільки по Київщині, а й в глибину нашої території, вважаючи, що можуть намацати хоч якісь об'єкти, де є бронетехніка, боєприпаси, які рухаються на схід для потенційного нашого контрнаступу. І дійсно Київ прикритий чи не найкращою системою протиповітряної оборони на цю хвилину. І коли він перебуває у напрузі, то певна частина цих машин не може рухатися уперед до того самого сходу, щоб забезпечувати прикриття для наших військ. От у такій тріаді я би дивився на цю проблематику. На превеликий жаль, у частині, що стосується шахедів, противник таки установив тісне військово-технічне співробітництво з Іраном і буде його нарощувати. Але, на мій погляд, усе рівно вони не вийдуть більше, ніж за показники грудня місяця, де було 230 ракет на місяць, ну, можливо, 250 закінчиться зараз травень, бо ще сьогодні і завтра травень. То у великому стратегічному сенсі вони все рівно не досягнуть своєї мети. Та взагалі ця війна підкреслила і показала, і розвіяла міф, що існує якась там друга армія світу. Давайте будемо чесними, ми, українці, зараз пишемо нову історію у взагалі військовій стратегії не тільки власній, а я би навіть сказав, планети Земля. Бо дійсно 15-та армія світу такою вона є зараз, наша українська, а на початку 22-га, звичайно, не без допомоги західних союзників, ну просто казково перемелює у цю так звану другу армію. Тільки за втратами танків це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Поза 2800 одиниць за фактом. Це при тому, що на марші на початку війни в них було діючих 3400 машин. Тобто ми вже виходимо більше, ніж за 100%. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив у межах 140 машин, щоб ми розуміли, наскільки це безпрецедентні показники. А те, що вони будуть казати про там якісь успіхи у частині боротьби Із патріотами, а що їм залишається? Класичний гебелівський принцип. Я можу втратити голову, але я не можу втратити обличчя. І пропаганда в них поставлена на неймовірно високий рівень. Вони мусять генерувати хоч якісь успіхи. Ну, а те, що їхній технологічний воєнний уклад не витримує жодної конкуренції, це вже очевидно. Це при тому, що патріоти не найкращі машини у цьому класі. Є, скажімо, установка ТЕД, яка переважає «Патріот» кратно. Але одна машина коштує 2,5 мільярди доларів. Наголошу друге, пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда з огляду на частоту серйозного бавовнування як на самій території Російської Федерації, так і вглиб окупованих територій. Є абсолютно здоровий оптимізм вважати, що саме ця зброя показує чи не найкращий результат. А якщо дуже скрупульозно підійти до її тактико-технічних характеристик і розуміючи, що це зброя інерційна, яка працює за принципом «вистрелив, забув», ну то направду нашим опонентам, тобто ворогам, не лишається нічого іншого, як тільки нагнітати успіхи чи придумовувати їх там, де їх немає. На мій погляд, те, що Путін уже абсолютно токсичний, то вже давно відомо. І останньою ластівочкою чи крапкою, чи цвяхом у цьому процесі є те, що йому оголосили підозру через Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Питання лише, як до нього підібратися і в який спосіб знести режим Путіна так, щоб не розвалилася Росія. Бо, на превеличезний жаль, рішення на пониження геополітичного статусу Росії і на повну інтоксифікацію путінського режиму є, однак рішення на розвал Російської Федерації немає. І це така дуже складна дихотомія, яку, на мій погляд, поки що найрозумніші аналітики, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, не розв'язали. Чи оці багатохвилеві удари саме зараз по нашій столиці стимулюють до прийняття серйозних рішень, то, як на мій погляд, сприяють. Усі серйозні рішення по великому рахунку прийняті. Бо вершиною збройового насичення України це є оголошене навчання наших пілотів на машинах F-16, це та зброя, котра може переламати хід війни, і їхня неминуча поява на наших бойовищах. Тобто у стратегічному контексті все рухається доволі правильно. Однак не буде все так швидко, як би нам цього хотілося. Стосовно прийняття рішень, то ще Уінстон Черчилль підкреслив дуже специфічний менталітет американців на цю проблематику. Вони приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Вони такі, які є, і ми цього не скасуємо.
Що ви, як людина, яка краще обізнана в військових аспектах, думаєте про сьогоднішній ранок у Москві?
Я думаю, що це важливо. Це важливо з точки зору психологічного тиску на ворога абсолютно. Ви знаєте, що я хочу нагадати, що В програмній статті ще в вересні 2022 року про параметри війни на 2022 генерали Залужний і Забродський вони писали про те, що потрібно переносити війну на територію ворога, наскільки це можливо. І ми повинні про це чесно говорити, зокрема і з нашими партнерами, про те, що нам потрібні засоби ураження, які все ж таки даватимуть можливість в першу чергу діставати до військових об'єктів, звичайно, ворога на території Росії, тому що стоїть задача по зменшенню його обороноздатності, по зменшенню його потужностей і можливостей щодо виробництва зброї. Я думаю, що це ціль має бути і пріоритет номер один – військові оборонні підприємства ворога на території Росії. Це навіть тут просто must-have, для цього просто потрібно розвивати засоби ураження, які ми можемо, зокрема і український, тобто внутрішній ресурс, пам'ятати про ракети «Сапсан», які могли б застосовувати і так далі, які потрібно, це все потрібно реалізовувати. І друге, це психологічна мета, тому що, знаєте, війна ж ведеться в різних вимірах. І, звичайно, що по всіх різних вимірах потрібно працювати. І на деморалізацію ворога так само. Ви знаєте, я подивився одне із відео сьогодні, яке побачив від ранку, коли побачив цю новину про атаку дронів на Підмосков'я, і там один із очевидців каже, що може пора свалювати отсюда. Уявіть собі, це один. Він побачив один випадок, ну там два, один віддалено, а другий там те, що він зафіксував і зняв на відео. І цього було достатньо для того йому, щоб сказати, що пора. Розумієте, наскільки це носить фактор психологічного тиску. І ось таким чином це, звичайно, працює. Це, до речі, росіянам би задуматися, що зараз, в принципі, для Путіна важливіша війна проти України і його амбіції неоімперські, нездорові, ніж збереження Москви. І я це говорю без абсолютного перебільшення. Те, що їм начхати на безпеку російської столиці, продемонструвало і те, що відбувалося з безпілотником в Кремлі, те, що ми бачили зі Шпілем, і зараз те, що продовжує відбуватися. Тому я думаю, що тим, хто там проживає, варто було б давно вже зробити висновки про їхню владу і про природу цієї влади, і природу того, що там відбувається. Сподіваюся, що хоч комусь це почне хоч щось там змінювати. А щодо конкретно ППО, ну вони дійсно залишили певну кількість для того, щоб прикрити, як вони називають, центри ухвалення рішень. Це для них найважливіше. А в принципі, розумієте, ось ті, хто там проживає на Рубльовці чи ще десь, їх меншою мірою цікавить. Ви знаєте, розумієте, в чому ситуація? Вони настільки жалюгідні в очах у всіх, вони настільки Вони не змогли конвертувати власні кошти і впливи в бодай щось, а просто смиренно прийняли ось цю війну, навіть якщо вони виступають проти неї. От ми це чули на перехоплених розмовах олігархів російських, да, так званих. Послухайте, що вони начебто поза очі Путіна критикують, а як тільки десь вони вийдуть, то вони одразу там, та ні-ні-ні, це я ж такого не говорив, я там не причетний і так далі. Тому це теж демонструє їхню ницість і, до речі, я би їм радив про що подумати, що, в принципі, той режим, якого вони прислужують, який вони забезпечували і фінансувати, чхати на них хотів, він їх захищати не збирається насправді.
Вообще президент России никому ничего не должен.
Для мінометів.
Справді в нас є такий дрон, який би міг так далеко залетіти і був би непомічений російською ППО?
Насправді історія цього удару по Москві, а скоріше по Рубльовці, де розташовані найбільш елітні будинки російських можновладців, вона має такий і інформаційний, і військовий ефект, тому що бачимо, що низка дронів, щонайменше там на ранок повідомлялося про 25 дронів, які атакували там Москву і Рубльовку. Власне, частина з них була збита, яка саме частина збита, не зрозуміло, але розуміємо, що в будь-якому разі йдеться про таку ефективну удар дронами. Хто їх виробив, насправді зараз ми не будемо шукати відповідь на це питання, але ці дрони, чесно кажучи, відрізняються від тих зразків, про які намагаються пояснювати російські там експерти, тому що якщо ви подивитесь на відео цього дрону, то він побудований за схемою качка, тобто спереду розташовані поверхні меншого розміру, а крила розташовані ззаду літачка, і фактично це схема, яка раніше не використовувалася в атаках на противника, і думаю, що це якась така перспективна розробка. Дрони такого класу дійсно можуть подолати від до 800 кілометрів до 1000 кілометрів, і фактично вони дозволяють атакувати цілі на території противника. Зараз бачимо, що це якраз і Рубльовка, і Москва, тобто щоб мати такий відповідний інформаційний ефект на противника. Також згадаємо про те, що зараз над Москвою, як говорять російські експерти, стоїть система, пов'язана з активним придушенням засобів орієнтування по GPS, аби ці безпілотники не могли орієнтуватися в повітрі. Але, як бачимо, це не зовсім впливає на ефективність роботи цих дронів. І згадаємо ситуацію про удар дронами по Кремлю, де й досі невідомо, хто стояв за цим нападом, і фактично і ситуація по ударам по Кремлю, і зараз ситуація над Рубльовкою поблизу Москви говорить про те, що Ефективність системи РЕП у противника не є значною, і так само не є ефективною система протиповітряної оборони на всій протяжності до Москви, тому що бачимо, що ця відстань достатньо легко долається дронами. Вони дійсно летіли на надмалій висоті, деякі дрони якраз через це і зазнали там ушкоджень і впали, тому що, як пояснюють, що вони летіли дуже низько. Але ми розуміємо, що це, власне, стратегія, яка реалізується, ймовірно, українською стороною на відповідь на масові удари шахедами по українській столиці, і війна набуває таких чітко визначених ознак зі ставкою на використання безпілотних систем.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.